Вітаю, друзі! Отже, українська історія триває. В Мюнхені відкрилась безпекова конференція, і напередодні цієї конференції Петро Порошенко опублікував у американському журналі Newsweek з величезною аудиторією, яка сягає понад сто мільйонів читачів в сто дев'яноста країнах світу, статтю. Стаття, знаєте, ще була на франкофонний світ опублікована також у виданні Le Figaro, теж авторитетне видання на франкофонний світ. Тому можна сказати, що Україна дуже, дуже гарно на різних майданчиках підготувалась до цієї Мюнхенської безпекової конференції. Отже, Петро Порошенко, він досить коротко висловився, що потрібен, потрібно більше зброї, більше санкцій, але мені здається, що оті першочергові заходи, які, про які говорить Порошенко, вони за своїм інтелектуальним наповненням, за рівнем осмислення, вони сягають аналогічних двох статей. Спільної статті генерала Залужного і генерала Забродського, ми пригадуємо, десь в вересні минулого року, і інтерв'ю журналу «Економіст» генерала Залужного перед Новим роком. Тобто такі, ну, всеохопні. Отже, Порошенко, звичайно, він не військовий, він говорить про економіку, те, що він, ну, глибоко розуміє. І він запропонував сім кроків, які, в принципі, повинні обмежити надходження додаткові е, Путіну для війни. Тобто усихання економіки – один з механізмів примусу Путіна до миру. Отже, що пропонує Порошенко? Перше – зниження стелі цін на російську нафту. Про це говориться, до речі. До речі, тут поляки, наші партнери, в цьому великі помічники нам. Друге – суворий контроль за забороною на перевантаження російської нафти чи виготовлення нафтових коктейлів з її інгредієнтів, покарання за приховування країни походження тощо. До речі, Фінляндія і Естонія можуть взагалі зупинити транзит російської нафти по Балтиці, тому що, ну, це, по суті, відбувається в їхніх, в зонах їхнього економічного контролю.
Тому, справді, в Росії панікують, бо порт Усть-Луга – це головний балтійський порт по перевалці російської нафти. Третє. Через інструменти міжнародного права блокування входу до Суецького каналу російських підсанкційних експортних товарів, порушників зупиняти військово-морськими силами членів НАТО. Цей механізм має передбачати компенсацію збитків Єгипту, яких той зазнав би через скорочення доходів від припинення транзиту в інтересах Росії, приблизно мільярд доларів. Так, тоді плече доставки російської нафти до Індії і Китаю зростає, оскільки можливості далекосхідної перевалки не такі великі, і, відповідно, <laughs> собівартість для росіян цієї нафти буде лише зростати. Ну, тут же не перекладеш все на кінцевого споживача. Четверте. Суворе дотримання обмежень на російську торгівлю скрапленим газом. Це дуже важливо і, в принципі, Європа вже, ну, по суті, німці гордо заявили, що вони жодного кубометра російського газу не використали за останні кілька місяців. П'яте. Допомога Європейського Союзу в порозумінні з угорцями, чехами та словаками щодо закриття нафтогону «Дружба» у співпраці. Абсурдно, коли Україна змушена прокачувати приблизно дванадцять мільйонів тонн російської нафти в той час, як росіяни знищують нашу інфраструктуру. Найважливіше те, що чехи і словаки просто стоять горою за нас. Вони і озброєні, і людей приймають. Я багато спілкуюся з чеськими волонтерами. Це просто, ну, якісь неймовірної, неймовірно великого серця люди. І подивимося, в такій ситуації Орбан і ця орбанська кліка, яка керує Угорщиною, скільки вона, ну, принижує, принижує Україну, скільки вона робить таких кроків не в інтересах України. Хоча угорці, самі угорці, досить прихильно до українців ставляться і прийняли багатьох біженців, і допомагають. Ну, скільки б там е, Орбан не заявляв, але військові угорські в рамках НАТО роблять все, щоб Україна перемогла. Між іншим, транзит зброї через Угорщину йде. І тут, ну, є така ситуація, що Угорщина залежна від, від цього нафтопроводу, який йде по території України. Але чому ж вона так поводиться недружньо до України? Шосте. Позбавлення Росії можливості отримати майже десять мільярдів доларів через втрату нею можливості надавати послуги зі збагачення урану і будівництва АЕС. От проти Росатому це дуже суттєві санкції, і якщо вони будуть, вони зачеплять, до речі, Угорщину і Туреччину. Через що Орбан і нервує, бо це його інвестиційний проект, його лобійський проект, на якому він з росіян там зняв, так би мовити, на свою партію партійну касу. Але треба сказати, що німці, скільки б ми не нарікали, я казав, не нарікайте на німців, вони, вони е, довго прораховують наслідки, е, причини, обставини, але вони роблять раціональні кроки. Так от, корпорація Siemens відмовилася співпрацювати з Росатомом на турецьких і на угорських проектах Росатому. Так що без, без цих систем, е, я так зрозумів, що там насосні системи і, і якась електроніка, без, без цього Росатом навряд чи знайде швидко заміщення. Тому, відповідно, і ну це, я б сказав, що вже діє, дієва, е, е, дієві заходи цілком. Добре, що Порошенко це вніс, бо е, українська сторона якраз в десятому пакеті пробувала е, цей, е, ну, санкції проти Росатому е, вкласти, але там є свої перестороги, очевидно. Ну і сьомий пункт. Не тільки заборона купувати золото у Росії, але й блокування будь-яких можливостей використання його як застави та у вигляді інших інструментів. Ну от. Набір таких прозорих, але дуже чітких і дуже дієвих інструментів дозволяє справді обмежити надходження, зокрема, в першу чергу, від вуглеводнів до путінського бюджету, що змусить йому, ну, змусить його фактично шукати якісь внутрішні резерви, а ці внутрішні резерви підірвуть і без того хиленьку російську економіку. Добре, що в нас є, попри складні внутрішньополітичні стосунки між правлячою партією і опозицією, завжди є державницький голос, який розмовляє зі світом з дуже чітких патріотичних позицій, але разом з тим мовою, яка зрозуміла світові. Це дуже важливо, що ця делікатність, вона часом, знаєте, наших парвеню трошки бісить, вискочок наших, але саме делікатність дає значно більший дипломатичний ефект, ніж нахрапистість в такому маргінальному російському стилі. Поскакать по столу, поматюкатися, там поколупатися в носі. Ні. У нас є хороші механізми дипломатичні досягати своїх цілей. Ми переможемо. Слава Україні!